Ти головне повертайся додому. Врешті знімай запалюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти головне повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавжди посеред мирної тиші густої. Ти головне повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне повертайся до мами. Десь там сивіючи завідно колом, матері тужать і дружить до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти головне повертайся назовсім. І народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитиську курносі виросте радість, нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся, і все тут.